Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У Кишиневі напередодні ввечері пройшла робоча зустріч представників з політичних питань від Придністров'я і Молдови Віталія Ігнатьєва та Георгія Белана. Спілкування відбулося в конференц-залі Кишинівського аеропорту перед вильотом глави МЗС ПМР в робоче відрядження до Москви. У центрі уваги поточний стан діалогу на рівні експертних робочих груп обох сторін. В ході діалогу обговорили перспективи досягнення конкретних практичних домовленостей за низкою питань, зокрема відображення в Берлінському протоколі. Розглянули також шляхи вирішення проблем в галузях залізничного та автомобільного транспорту, освіти, зв'язку, а також сільського господарства. Говорили і про майбутнє засідання постійної наради в форматі 5+2. Нагадаємо, воно відбудеться вже за тиждень, 27-28 листопада. Президент Вадим Красносельський прокоментував в парламентській газеті участь придністровської делегації в роботі круглого столу на тему політико-правові основи міжнародного визнання незалежності Придністров'я.
Про політико-правові основи міжнародного визнання незалежності Придністров'я ми говоримо на всіх доступних майданчиках. Я неодноразово говорив і продовжую наполягати на тому, що будь-який неупереджений міжнародний суд підтвердить легітимність цих підстав. Прагнення придністровців до створення власної держави – наше історичне право. Після розпаду СРСР світова спільнота визнала незалежність колишніх союзних республік в їх межах. МРСРСР тоді вже не існувало. Рішенням молдавського парламенту 23 червня 90-го року Молдова і Придністров'я були розділені, тобто вони мають рівні права правонаступника колись єдиної держави.
Круглий стіл – ще одна можливість проговорити нашу позицію, озвучити факти, навести доводи і аргументи. Ми чекаємо, що дискусія, до якої запрошені вчені, експерти, офіційні особи Придністров'я і Росії, дозволить визначити перспективи і нові напрямки практичної роботи на шляху до визнання Придністров'я, зазначив у розмові з кореспондентом російського видання Вадим Красносельський. На круглому столі, присвяченому політико-правовим основам визнання незалежності Придністров'я, працює і наша знімальна група. Як повідомляє наш кореспондент, дискусія почалася опівдні за московським часом на майданчику Федеральної палати адвокатів Росії. Відкрив роботу круглого столу президент Придністров'я Вадим Красносельський. Він подякував учасникам за увагу до долі нашої республіки. Вадим Красносельський підкреслив значимість для придністровців юридичного обґрунтування права нашої країни на незалежність і визнання.
Піднята тут тема міжнародного визнання актуальна і життєво важлива для народу Придністров'я. На сьогоднішній день в Придністровській Молдавській Республіці проживає близько 500 тисяч чоловік, всі вони російські співвітчизники. 220 тисяч мають паспорт громадянина Російської Федерації. Придністров'я – це острівець російського світу. За 25 років існування переговорного процесу на території Придністров'я і Молдови зросли два покоління громадян – одне в Молдові, інше в Придністров'ї, які разом ніколи не жили, які знають державу Придністров'я і державу Молдови. Але і це, напевно, не найголовніше. Важливо, що за 25 років в Молдові і в Придністров'ї сформувалися свої правові системи. Молдавська бере вектор на Румунію, а правова система Придністров'я – на Російську Федерацію. Це абсолютно різні правові системи. Основна мета круглого столу, участь в якому взяли представники органів влади Придністров'я і Росії, юристи, історики, політологи, громадські діячі, дати об'єктивну юридичну оцінку, чи є у Придністров'я право на міжнародне визнання. Після закінчення дискусії учасники міжнародного форуму прийшли до висновку: державність і незалежність ПМР проголошені в повній відповідності з основними документами міжнародного права. Зокрема, в ухваленій резолюції йдеться, цитата, «Пройшовши за роки незалежності всі етапи становлення своєї державності, Придністровська Молдавська Республіка досягла повного самоврядування і має як усіма визнаними в міжнародному праві основними атрибутами державності, так і державним суверенітетом і незалежністю державної влади від будь-якої іншої влади всередині країни і поза нею, вираженою в її винятковому монопольному праві і здатності самостійно і вільно вирішувати всі проблеми державного устрою і управління. Детальніше про хід і підсумки круглого столу в Москві дивіться у вечірньому випуску новин. Сьогодні в Рибниці відзначають День міста. Воно було засновано 389 років тому. Наступний рік ювілейний. За традицією, зранку городяни прийшли віддати данину пам'яті героям Великої Вітчизняної війни до меморіалу воїнської слави. Живі квіти лягли і на гранітні плити пам'ятника воїнам-афганцям і захисникам Придністров'я. У збройному конфлікті 1992 року загинув 31 мешканець Рибниці. Сьогодні їх згадали поіменно.
С этими ребятами я вместе ходил в бой, я представлял тогда командиром роты республиканской гвардии.
З цими хлопцями я разом ходив у бій. Я був тоді командиром роти республіканської гвардії.
Что я могу сказать, что ребята с совестью шли, но не на смерть, они шли защитить нашу маленькую республику.
Хочу сказати, хлопці з совістю йшли захистити нашу маленьку республіку.
У Михайло-Архангельському соборі сьогодні пройшла божественна літургія. Статус міста Рибниця отримала 21 листопада 1628 року, в день, коли освятили першу дерев'яну церкву. З тих пір небесним покровителем тут вважають Архангела Михаїла.
В честь Михаила Архангела и построен наш храм.
На честь Михаїла Архангела і побудований наш храм.
Моя дочка Юлия Парнюк, она принимает участие в стройке, помогала строить.
Моя донька, вона брала участь в будівництві його, допомагала будувати.
Очень волнуюсь, потому что это большой праздник.
Це дуже велике свято для нас.
Господи, храни вас Бог всех.
Господи, бережи вас Бог всіх.
Конечно, защищает, и мы свято в это верим.
Звичайно, наш покровитель захищає нас, і ми свято в це віримо і просимо у нього допомоги. Сьогодні настрій чудовий, ми чекали на це свято. В храм ми прийшли попросити у Бога допомоги в роботі, в навчанні, всім людям нашим, придністровцям.
В учебе, чтобы помогал нам, всем людям, нашим приднестровцам.
Основні святкування проходять на площі Перемоги. Для рибничан підготували яскраву і насичену програму. Про це докладніше дивіться у вечірньому випуску новин о 20:30. У Рибницькій філії Придністровського держуніверситету сьогодні новосілля. Після довгої реконструкції відкрився новий навчальний корпус. Урочисту церемонію присвятили Дню міста.
Новий корпус розташований по вулиці Гагаріна, 5, недалеко від основної «Альма-Матер». Капітальний ремонт будівлі вдалося зробити завдяки підтримці держадміністрації та місцевих підприємців. Майбутній храм науки освятив настоятель Михайло Архангельського собору отець Віктор. Після розрізали традиційну червону стрічку.
Мы действительно сегодня открываем храм науки. И как длителен и труден был этот путь, он пройден.
Ми дійсно сьогодні відкриваємо храм науки.
Мы видим красивое, достойное, отвечающее всем современным требованиям здание, сил, здоровья, благополучия, чтобы мы всегда искренне гордились званием рыбничанина, и все наши усилия были поступательно направлены на развитие нашего родного города и республики в целом.
Цей шлях був тривалий і важкий. Ми його пройшли і бачимо гарну, гідну, що відповідає всім сучасним вимогам будівлю. Щиро бажаю нам усім сил, здоров'я, благополуччя, щоб ми завжди пишалися званням рибничанина і всі наші зусилля були поступально спрямовані на розвиток нашого рідного міста і республіки в цілому.
В Рибницькій філії Держуніверситету навчається понад 700 студентів. Тепер перед ними відкриються нові простори для отримання знань. Першокурсники вже освоїли аудиторії. Тут будуть проходити заняття для студентів загальнонаукової кафедри, а також автоматизації технологічних процесів і виробництв.
Это сейчас перспективно, и наш мир развивается, технологии заменяют людей на производстве каком-то.
Це зараз перспективно, і наш світ розвивається. Технології замінюють людей на виробництві, і з кожним днем наші міста все більше і більше автоматизуються.
И очень нравится ремонт,
Все дуже подобається.
новые компьютеры, проектор новый нам поставили, все очень.
Ремонт, нові комп'ютери, проектор новий – все дуже гарно.
У двоповерховому корпусі також продовжать навчання студенти Північно-Західного технічного університету, який був реорганізований у 2012 році. Крім того, тут будуть проходити заняття Малої академії гімназистів з підготовки до єдиного державного іспиту та вступу до вузів. Рибницька філія сповнена планів щодо розвитку вищої освіти на півночі Придністров'я.
А 8 февраля на День науки, я думаю, университет откроет здесь Центр образования науки, как это планировалось, когда у нас с 1 января начнут функционировать научно-исследовательские лаборатории, то есть фундаментальная наука придет к нам.
8 лютого на День науки, я думаю, університет відкриє тут Центр освіти і науки, як це планувалося, коли у нас з 1 січня почнуть функціонувати науково-дослідні лабораторії, тобто фундаментальна наука прийде до нас.
Хотел бы в первую
Новий корпус став подарунком не тільки до Дня міста, а й до ювілею вузу. Наступного року Рибницькій філії виповниться 25 років.
На капітальне будівництво та реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури у Тирасполі в республіканському бюджеті на наступний рік закладено 12 мільйонів рублів. З них понад 5,5 виділяється на будівництво нового приміщення для спеціалізованого корекційного закладу номер 2. Що планується, аби навчання та виховання дітей з вадами здоров'я проходило в більш комфортних і зручних умовах, дізнавалася наш кореспондент.
Уже майже 25 років це приміщення належить спеціалізованому корекційному освітньому закладу номер 2. Раніше це був дитячий садок. Чверть століття тут навчаються діти з хворобами опорно-рухового апарату. У більшості з них проблеми із зором. Всього 51 дитина, з них 13 дошкільнят. Працює тут інтернатна група, а діти з поблизу розташованих до Тирасполя сіл проживають тут протягом тижня.
Здесь у нас находятся две дошкольные.
Тут у нас знаходяться дві дошкільні групи і три класи початкової школи.
Решта дітей займає другий поверх сусіднього приміщення. Воно належить реабілітаційному центру «ОСОРЦ». Власного вкрай не вистачає, до того ж воно ніяк не пристосоване для дітей з такими вадами здоров'я.
У нас очень мало площадей, и то, что нам не хватает, вы сами сегодня видели, где у нас дети
У нас дуже мале приміщення, нам його не вистачає, маленькі класи, діти не поміщаються. Спортзал не призначений для таких дітей, в нас немає масажних кабінетів, які повинні бути в такому закладі, їдальні.
принимают пищу, и видели наши маленькие классы, где у нас не помещаются дети, точно так же, как и спортзал, который тоже не приспособлен особо.
Мають бути пандуси, багаторівневі перила, широкі проходи.
Спеціалізований корекційний комплекс «Школа-дитсадок» увійшов до програми капітального будівництва на наступний рік. Сьогодні комісія держадміністрації проводить огляд приміщення для того, щоб прийняти рішення, де його збудувати – тут, поруч, на цій же території, чи реконструювати колишній дитсадок заводу Ткаченка.
По тому местоположению, где мы находимся, то, конечно, лучше перестройка на нашей территории.
За місцем розташування нам, звичайно, потрібніша прибудова на нашій території, навіть двохповерхова.
Да, нужно, обязательно.
Ми не зможемо зробити місто одноповерховим, тому в будь-якому випадку діти повинні рухатися, просто це повинно бути зроблено пристосовано для таких дітей.
Мы не сможем сделать город одноэтажным. Поэтому в любом случае дети должны двигаться, просто это должно быть.
Для того, щоб реконструювати дитсадок колишнього заводу Ткаченка, виділених 5,5 мільйонів рублів не вистачить, зазначають представники комісії.
Пока останавливаемся на том варианте, <clears throat> что вот эта территория, где был садик завода Ткаченко, будет строиться в перспективе здесь дома, жилой комплекс по программе президентской, и будет необходимость в строительстве садика.
Поки зупиняємося на тому варіанті, що на цій території, де був дитсадок Ткаченка, в перспективі тут буде зведений житловий комплекс за президентською програмою, буде необхідність у будівництві дитсадка, а новий корпус можна добудувати вже до існуючого.
Поэтому эта территория, даже не то, что территория, вот эти здания, я думаю, что можно будет рассматривать.
Так вирішимо завдання і на цій території з цими спеціалізованими дитсадками і збережемо в перспективі ось цей.
Остаточне рішення прийматимуть у держадміністрації. До кінця року буде підготовлена вся проектна документація. І вже до кінця наступного додаткове приміщення буде збудоване, зазначає заступник глави держадміністрації.
Як місто прожило у Дубосарах, підбили підсумки за 10 місяців поточного року та намітили завдання на найближчу перспективу. На особливому контролі стан снігоприбиральної техніки та запаси протиожеледної суміші, робота комунальних служб, надходження коштів до бюджету району. У Дубосарах спостерігається стійке зростання доходів у порівнянні з аналогічним періодом 2016-го на 9%, а жовтня минулого року на 20%. Заробітна плата в районі виплачується в повному обсязі без залучення трансфертів. В держадміністрації кажуть, позитивна динаміка збережеться і далі. Цього року стартувала низка інвестиційних проєктів, які вже починають приносити дохід. Є й нові пропозиції. В районі мають намір створити всі умови для їх реалізації.
У нас очень мало земель сельхозназначения.
У нас мало земель сільгосппризначення і відсутні вільні землі. Прийнято рішення вжити заходів для ефективного використання земель сільськогосподарського призначення. Буде проведене спільне обстеження усіх земель.
Гроші місцевого бюджету будуть спрямовані на реалізацію місцевих програм – ремонт житлофонду, доріг і тротуарів, шкіл, дитячих садків, будинків культури. Перелік об'єктів визначить робоча група. В її складі представники держадміністрації, депутати, громадські працівники.
Данная форма работы себя хорошо зарекомендовала.
Дана форма себе зарекомендувала. Необхідно продовжити, підійти ретельно до всіх об'єктів, щоб вони були вивірені і щоб не виникло питань, з яких причин включені до плану ремонтних робіт ті чи інші об'єкти.
Говорили і про необхідність оновлення машино-тракторного парку місцевого ВУЖКГ. Воно обійдеться недешево, тому поки потрібно докласти всіх зусиль для підготовки до зими тих машин, що є, зазначив глава держадміністрації району. Останнє інспектування виявило низку недоліків. Всі вони повинні бути усунені найближчим часом. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!